І всім привіт! Ви на каналі Rena Cat, і сьогодні ми на карті Лунтика. Давайте подивимося, що в цій печері. Так, якась машина. М, Ладно, підемо далі. Так, мурашка. <laughs> Так, давайте спитаємо.
Тобі чого?
А що тут стоїш?
Потрібно тут дв- двері відкрити з паролем, а я не знаю код.
Може, я якось допоможу?
Я знаю, що пароль — це день народження Корнея, але в мене нема календаря.
А у кого є календар?
Я знаю, що календар є у гусениці в муравійнику.
Схожу, якось подивлюся. Так, він сказав нам дякую по-українськи, там пароль був. Так, давайте ну підніматися. Так, піднімаємося шукати гусня і пупсня. Не поняла? Так, не зрозуміла. Не тією стороною. Не тією стороною. Так, давайте ось так. О. Ми змогли вибратись. Давайте підемо на пошуки. Ну, тут їх точно немає. Побігли шукати їм. Ну, а поки я шукаю, постав лайк і підпишись на канал. Тобі не важко, а мені буде дуже приємно. Можливо, і ми знайдемо їх. Так, можливо, в озері, але вони не вміють дихати під водою, і мурашки, і гусі, і гусениці, так що навіть не треба шукати там. Так, побігли зараз сюди. Тут якась квітка, на яку там хтось заліз, але ми такі бейбік, у нас такий скін, тому ми не зможемо залізти. Так, давайте спитаємо. Що? От тобі не повезло. <laughs> Так, побігли. Тут хтось стоїть, але нам це не потрібно. Хто це? А, це просто гравець. Якийсь кінь такий. Незрозумілий. Так. А що тут? Так, залізти не можемо. А чому? Так. Давайте зараз ось так подивимося, може там щось є. А, там нічого немає. Так що навіть не потрібно перевіряти. Перевіряти. Побігли ось сюди. Так, давайте звернемо. Подивимося, що тут. А тут такий грайливий майданчик і сцена. Зрозуміло. Так, давайте підемо зараз сюди, там якийсь будиночок, мені вже цікаво. Так. Спитаємо. Привіт.
Ну, привіт. А чого ти не спиш? Не хочу. Ну, ну ясно. Давайте ж там ще одне було питання в нього, зараз почекаємо. Поки поїмо. О, можна питати. Так, привіт. Та привіт. А де остальні світлячки? В доміку. Зрозуміло, дякую. Так, давайте подивимося, що у криниці. Можливо, там ті гусіні. Ну, а що, все можливо. М, Ні, тут нічого немає. Так, як тепер звідси вилізти? Так, давайте спробуємо. Майже вилізли. Ой, здається, ми... О, вилазимо, вилазимо. Так, давайте ось так зробимо. Все, ми все, ми вилізли. Хто це? Мені дали нагороду. <laughs> За що? За те, що я їх знайшла? Ну, добре, побігли. Так, можливо, вони тут. Ні, їх тут нема. Побігли далі на пошуки. А поки я біжу, відкрийте коментарі і напишіть свій улюблений фрукт. Мені буде дуже цікаво, які у вас улюблені фрукти. Так, ну що, давайте забіжимо сюди. Що тут? Що тут у нас? Дивіться, тут якась гірка. А в мультфільму такого не було. Я в дитинстві дивилася, не було його. Так, добре. Ой. <clears throat> Так, давайте їдемо. Ну, така, нормальненька. Не дуже мені сподобалась, якась повільна була. Так, давайте зайдемо сюди. Ой, тут якісь квіти і батут. Цікаво. А ну. Ой. Піу. Так, треба залізти. Не вийшло. Ого! Ого, батут! Е, я не зрозуміла. Ого, павутиня дає. Фух, ми, ми, зас... ми застрибнули на квітку. Так. Головне зараз знову не підлетіти аж туди. О, вийшло. Так, давайте обережненько прискачемо. п'ять плюс чотири. Ну, це всі знають, буде дев'ять. Так що побігли далі. Дивіться, там... А, там полуниця. Але в нас аж три полуниці. Вона нам не потрібна. Пішли. Ого, тут садочок полуниць.
Гарно. Стоп, ви теж це бачите? Це будиночок вупсня, ну цих гусінь. А де вони самі? Мені дали нагороду за те, що я знайшла будинок. А де самі вони? Будинка, будинок є, а жителів немає. Добре, побігли далі на пошуки. Я знайшла мурашник і давайте подивимося, що тут у нас є. Можливо, в будиночку мурашок там є вони. А, ми не можемо зайти. Давайте підемо до того мурашки і спитаємо, що він від нас хоче. Будеш кашу? Звичайно, буду. Іди за стіл, і там кучу, куча тарілок з кашею. Так, пацанчики, можна до вас присяду? Все, кашу я поїла. Так, побігли далі. Дякую за кашу, ми побігли. Так. Що тут, може, менеджер щось, щось хотів, хотів? А, ні, він нічого не хоче. Я думала, він хотів нас щось спитати. Добре, побігли. А вони хай всі їдять. <clears throat> Тільки навіщо на одного мурашки ставити аж три тарілки їм? Добре, може, там не дійшли ще. Ладно, побігли шукати вупсіня і пупсіня. Правильно? <laughs> Не знаю. Так. Побігли. Так, можливо, в озері. Хоча ж вони не вміють плавати. Добре, ми не знайшли. Я думаю, що ми вже, напевно, пройшли аж цілий ліс. Давайте подивимося, що тут. Ну, а якщо вам цікаво, що тут внизу, то поставте лайк і підпишіться на канал, якщо ви хочете продовження цього відео. І, до речі, оцініть мій скін від одного до десяти, він мені дуже подобається. Я в стилі бейбіка. Давайте наберемо десять лайків. До побачення!